Йожик, вітання! Знаєш, хто тут? Це Івано-Франківськ, це не Сєвєродонецьк, але тут наші люди всюди. Це Франківськ. Ух ти! Це Франківськ, пам'ятник такому локомотиву. Паровоза, ну що читається чи ні? Якісь. Ось таке. Це Вовчинецькі гори. Такий оглядовий майданчик над Івано-Франківськом. Звідси видно весь Франківськ.
Мам, може поїхали?
А тут ще є телескоп. І якщо в нього подивитись, то там видно всі ці е, знамениті. О! Знамениті. Як же ж тут їх поймати?
Ну тобто в кіно поїдемо.
Ага, ось, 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 ось. Знамениті вершини, які ось тут перелічені на такому плакаті. Це Вовчинецький пагорб, Вовчинецький пагорб. І якщо зайти в ці двері, то можна побачити весь Івано-Франківськ. Ось він внизу. Це схема Карпат найвищих. Тут вершини. Ось Говерла, двадцять шістдесят один метр. Ну і всі інші. Петрос, Хом'як, Синяк, Довбушанка і так далі. Оцей телескоп можна роздивитись ці вершини, але якщо, якщо там немає димки. Зараз, зараз там є димка, тому в телескоп можна дивитись тільки на, на Франківськ.
Так, голова.
Трохи івано-франківського чебреця назбираю. Це готель, який почав будувати зелений депутат Виростюк, найсильніша людина на світі. Але сил добудувати цей готель в нього вже давно немає. Сьогодні у мене теж був ніби басейн, я купався у річці Бистриця. Ось яка вона тут тече. Це я. Вода досить тепла, сонце пече. У франківській ратуші можна оформити шлюб за добу. Ось у цій залі. Але у мене <laughs> сьогодні інший, інша мета – піднятися на ратушу. Це Франківськ. Вид на Франківськ з ратуші. Нікого немає на горі, хто б мене допоміг сфотографуватися. Але у мене є час, почекаю. Десь там Карпати, вон там гори. Якщо видно, десь там. Всім волонтерам-павучкам, я у Франківську, але вже відпустка закінчиться, я скоро повернусь. Хто там бігає? Слава Україні!
Героям слава!
Невтомною працею любіть Україну. Митрополит Андрей Шептицький.
Мигають ті лампи, то світло виключають, не виключають.
Нічого. Ну да.
Таке робиться. Ну, на щастя, ці балдахіни збереглися бічних вівтарів.
Угу.
Тут був вівтар святого Йосипа, а це був вівтар святого Вінцента, що я вам казала, що там е, мощі були того ранньохристиянського мученика.
Угу. А що тут рояль робить? Тут бувають якісь зустрічі?
А рояль у нас тут, рояль, до речі, дуже хороший.
Угу.
І тут у нас концерт відбувається, у нас тут прекрасна акустика.
Да.
У нас тут і хори співають, і приїжджають із консерваторії часом.
Ну, жіночка якась, дивись, ой, яка симпатюля. Симпатюля.
Ну, це точно по мотивам тих кахлів косівських вибрав.
Да, угу. Франківський театр. Івано-Франківський. Це Олексій Гнатковський, його тут у Франківській обожнюють.
Ми тут на цій сцені щасливі грати для вас кожного дня, як і патріотичні вистави, виховні вистави з глибоким змістом, так само і такі розважальні вистави, щоб трішки виплеснути своїх емоцій, трішки висміяти свій стрес. Очевидно, він у нас кожного є, і для цього в тому числі існує театр. Але ми своїм мистецтвом тут, на цій сцені, і своєю позицією громадянською в житті постійно говоримо з будь-якої трибуни, що зараз ми живемо в час війни, великої повномасштабної війни. І ми зараз знаходимося тут в тилу, в теплому, ситому, затишному тилу.
Попри те, що кожного місце на фронті, правда, нас країна ціла воює, не когорта сміливців має воювати, а ціла країна, і війна – це справа кожного з нас, кожної окремої людини. Якщо волею випадку, чи долі, чи так склалося, що ми не на фронті, то ми маємо бути для цього фронту постійно. Кожного дня ми маємо жити для фронту. Ми не можемо жити осторонь, тому що ми є громадяни цієї країни, ми маємо мати честь дивитися своїм нащадкам в очі. Тому закликаємо всіх, хто ходить до нас в театр і хто залишається в тилу, по-перше, готуватися, тому що всі так чи інакше мають бути залучені. По-друге, працювати для фронту, донатити, витрачати свій час на мітинги, демонстрації, ходити і говорити про це. Постійно бути в контексті війни, тому що після перемоги ми захочемо разом бути всі. Після перемоги будуть тільки достойні цієї перемоги, тому треба це розуміти. Донатити треба кожного дня. Незалежно скільки. Хтось може задонатити тисячу гривень в день. Є такі люди. Хтось може сто гривень в день, хтось може п'ять, хтось може дві гривні в день. Але це кожен день. Совість і серце має бути чисте. Якщо ви раптом сьогодні не встигли це зробити, то там у нас є скринька. Ви можете це зробити, нам ще сорок тисяч не вистачає для того, щоб ми відправили машину чергову на фронт, і ми це звітуємо на наших соцмережах. Ще одне, там є кю ар-код. Це дуже правильна ініціатива. Тобто ви можете долучитися на перманентній основі до підтримки нашої сто другої бригади. Яким чином? Ви зчитуєте кю ар-код, і в місяць з вас знімає двісті гривень. Буквально там кілька гривень в день. Ви просто кожного місяця автоматично вже це, ви вас знімають ці двісті гривень. Порахуйте, якщо це сто тисяч, десять тисяч людей зробить. Тому не пропустіть цей кю ар-код, не пропустіть скриньки і не пропускайте нагоди зробити щось для фронту, бо це наша спільна справа. Ну і, звичайно, приходьте в театр, бо це круто. Слава Україні!
Героям слава!
Акцію під назвою «Найвища цінність є свобода». Сьогодні немає жодної української родини, яку б не спалила, не опалила полум'я війни. Гинуть найкращі сини і доньки, гинуть справжні герої, і тому всі ми, хто в тилу, хто має відносний спокій, маємо докласти всіх зусиль для того, щоб бути гідними пам'яті наших героїв. Сьогодні, напевне, кожна людина мріє про мир, мріють про нього і наші українські діти. Вони надихають, спонукають до нових